Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої малята! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, я вас запрошую на казкову галявину в дитячому садочку, де ростуть найкрасивіші, найгарніші квіти. Ну що, готові? Малята, подивіться, скільки на нашому квітнику гарних квіточок. Яких вони кольорів? І червоні, і білі, і жовті. А листочки якого кольору в квітів? Зелені, молодці. А чуєте, дітки? Хто це? Та це бджілка до нас прилетіла. Давайте її розглянемо. Бджілки є тулуб, крильця, лапки, голова, вусики та очі. Малята, а як ви думаєте, навіщо бджілка прилетіла на квітник? А я вам розкажу, що бджілка прилетіла на квітник за пилком, з якого зробить солоденький медок. А я вам пропоную, дітки, намалювати нашій бджілці галявину з квітками. Тож, дітки, спочатку я вам пропоную виконати пальчикову гімнастику. Приготуйте всі-всі свої долоньки. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, гарна квіточка росте і красу землі несе. Дітки, сьогодні ми будемо квіткову галявину з вами робити пензликом, фарбами, водичка і ось такими серветками. Вони у вас в кожного вдома є. Давайте спочатку підгодуємо наші серветки. Ось такі серветочки ви можете взяти в одну та в іншу долоньку та їх зім'яти. Цим ви швиденько-швиденько впораєтесь з цим завданням. Ними ми будемо малювати квіточки. Але спочатку ми що будемо? Ніжки намалюємо до наших квіточок. Потрібно нам макнути наш пензлик у зелену фарбу, притримуємо лівою рукою аркуш паперу і ось так зверху вниз, зверху вниз. На чому будуть наші квіточки. Ось так. В мене вийшло стільки, а ви вдома намалюєте стільки квіточків, скільки вам схочеться. Намалювали. Зараз ми будемо малювати квіти. В мене є помаранчева та червона фарба, фарба, а ви можете обрати ну будь-яку, яка вам сподобається. Ми нашу серветочку ось набрали. Набираємо на серветочку фарбу і ось так примакуємо. Ось так. Так, одна квітка. І, і тут я ще зроблю таку. Ось так. І зроблю ще червоні квіточки. Теж фарбу набираю на них. Ви з цим завданням дуже швидко впораєтесь, дітки. І ось так не забуваємо натискати. Ось є. А ще, дітки, це ж наш галявинка. Я вам пропоную теж серветкою намалювати травичку. Ну, звісно, як же ми можемо без травички? Ось так, це дуже-дуже весело. Ось, дітки, ось така квіткова галявина в нас вийшла. Я думаю, бджілці нашій дуже сподобаються такі квітки. А ви вдома, дітки, спробуйте теж намалювати свою квіткову галявину. Я буду чекати. До нових зустрічей!